змагання, і я так розумію, що вона поки що у неї другий результат. Тобто вона претендує на срібло. А це Руслана Цихоцька. Руслана Цихоцька. Вона сьогодні єдина, хто стрибав за 14 метрів, 14,41 Руслани Цихоцької. На її трибунам аплодує, себе заводить тут. 14,53. Такий особистий рекорд Цихоцької. Тут весь стадіон зараз, і ті, хто зараз медалі щойно отримав, ті, хто там біля, власне, п'єдесталу пошани, всі підтримують Цихоцьку. На жаль, така, напевне, може і надмірна увага до цієї спроби. Подякувала спортсменка трибуна, навіть повітряний поцілунок надіслала.
Бронзову нагороду отримує рівненський спортсмен Андрій Козик.
Так, у нас продовжується церемонія нагородження. Дуже-дуже приємні урочисті миті.
Срібло дніпропетровського спортсмена Юрія Воронцова.
Тим не менш, ми можемо привітати Руслану Цихоцьку. А 12.01 все ж таки такий результат у шостій спробі. Ну, звісно, це далеко-далеко не чемпіонська спроба. Чемпіонська спроба Цихоцької була у першій спробі 14.41. І це результат, який відповідає золотій нагороді чемпіонату України.